Росіяни почали використовувати Кримський міст для доставки пального на півострів. Про це повідомив спікер Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Він зазначив, що через проблеми з залізничним сполученням і зупинку поставок із материкової частини у Криму виник гострий дефіцит пального. Ситуація стає дедалі критичнішою. Заправки працюють із перебоями, а черги зростають. Сімферополь, Бахчисарай, Ялта, Севастополь – у всіх великих містах ситуація критична. Бензину практично немає, а там, де він з'являється, утворюються багатогодинні черги та зростають захмарні ціни. На деяких заправках паливо видають лише за талонами. Жителі Севастополя жартують, стабільність є лише в одному – у нескінченних чергах на заправках. Ціни на пальне ростуть і навіть преміальні марки бензину зникають із продажу. Окупанти не можуть впоратися з кризою, і обіцянки Аксьонова вже мало хто сприймає серйозно. Окупаційний керівник Криму вкотре заявив, що ситуація з бензином стабілізується до кінця дня, але місцеві мешканці вже не вірять у такі обіцянки. Черги на АЗС ростуть, а пального стає дедалі менше. Генштаб ЗСУ підтвердив, українські дрони поразили Афіпський нафтопереробний завод. Операцію виконали бійці 14-го полку сил безпілотних систем. Влучання отримала установка, яка щорічно забезпечувала переробку понад 3 мільйонів тонн нафти. Це вже третій успішний удар по цьому НПЗ за останні 2 місяці, що демонструє вразливість тилової інфраструктури Російської Федерації. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю розповів, що під час спілкування з американським президентом Дональдом Трампом озвучив потребу у конкретному виді зброї. Трамп пообіцяв, що цим питанням займуться у США. Зеленський наголосив, це озброєння потрібне не для негайного застосування, а радше як додатковий важіль тиску на Кремль, щоб змусити його швидше сісти за стіл переговорів. Президент США Дональд Трамп заявив, що підтримує перемогу України у війні. Зеленський додав, якщо росіяни спробують влаштувати Україні повний блекаут, то відповідь буде симетричною – атаки по їхній енергетиці. Для цього потрібне далекобійне озброєння від США. Президент України також нагадав, питання не тільки у територіях, а в незалежності та гідності українського народу.
За даними правозахисників, темпи набору контрактників у російську армію на півострові суттєво впали. Через це гауляйтер Аксьонов змушений був підняти одноразову виплату до 800 тисяч рублів, а також обіцяє землю й інші привілеї. Проте кримчани дедалі частіше уникають служби, адже розповіді родичів про ставлення до військових як до гарматного м'яса відлякують навіть тих, хто раніше готовий був підписати контракт. У воєнкоматах тим часом отримали вказівку готуватися до нової хвилі мобілізації колишніх військових. The Washington Post повідомляє, Москва погодилася навчати китайський десантний батальйон і постачати техніку для можливої операції проти Тайваню. Контракт на суму понад 580 мільйонів доларів передбачає передачу БМД-4М бронетранспортерів і систем десантування важкої техніки. У Тайбеї вже заявили, що готові до відбиття агресії. У Смоленській області Росії зійшли з рейок 18 вагонів із пальним та локомотив. Аварія сталася через зіткнення з вантажівкою, яка виїхала на залізничний переїзд. Почалася масштабна пожежа. Цей інцидент ще більше загострив проблему із забезпеченням пальним у Російській Федерації. Анкара уклала 20-річний контракт зі США на поставку скрапленого газу вартістю 43 мільярди доларів. Щороку Туреччина отримуватиме 4 мільярди кубометрів СПГ. Крім того, підписані угоди з Боїнг на постачання понад 200 літаків, а також меморандум про співпрацю в сфері ядерної енергетики. Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас нагадала, що НАТО неможливе без американської підтримки. Вона підкреслила, саме Трамп обіцяв зупинити війну, тож США не можуть перекласти відповідальність на Європу.